Так, сьогодні до мене на тест попав такий пристрій, як електростанція bluetti eb3a. 600 Вт заявлена в неї потужність і пікова 1200, але це не зовсім так, як виявилось. Ну, це нюанси. Тому ми її просто протестуємо на реальних, от що в мене є в квартирі, ми все підключимо і побачимо, як вона з ним справляється, як не справляється. А є в мене, ну, це зарядки, по-перше, всього там телефон, ноутбук, монітор підключимо. Телевізора в мене немає, тут звиняйте, я вважаю, що це, ну, скажімо, така річ, яка в наш час допомагає вам деградувати. Там нормального там мало, я вам чесно скажу. Тому в мене є монітор, ми його підключимо в зв'язки з ноутбуком, тому що, ну, я його так і використовую. Далі мікрохвильова піч, чайник, ну це так просто по фану кинуть, навряд чи там щось буде нормального, але треба прикольнутись для станції. Далі фен. Фен Philips на 2300 Вт. Казалось би, що без шансів, але працює і можна використовувати. Далі в мене така є світлодіодна лента, це TP-лінковська, яка через Wi-Fi працює. Ну, роутер підключимо, але знову таки це без толку, тому що зверху все вирубається і те, що я запускаю роутер, інтернет в мене не з'являється. Так що це так. І кофемашина в мене капсульна Лаваза. Також її підключимо. От якщо вам з цього всього щось цікаво, як працює і скільки, ну і про цю апарат щось дізнатися може нового, то прошу, зараз все буде.
EB3A 600 Вт, 268 Вт годин, і він йде на у нас максимальна пікова, в описі в нього 1200. Прикурювач, це для заряд прикурювача. Далі у нас такі порти VDC. Я такими не користуюсь, не в курсі. USB тут звичайні, без швидкої зарядки. Хоча там написано 3 ампери, ну чомусь мій провод не тяне бистру зарядку. USB-C 100 ватний, ну, ноутбуки тяне і швидка зарядка запускається на телефоні. Ліхтарик. До речі, непоганий ліхтарик. Коли нема світла, можна використовувати. Класична євро вихід розетки і для зарядки самого пристрою. Це перший запобіжник. Далі для розетки вихід і для вихід для зарядки від сонячної панелі. Такої я не маю. Ось такий маємо пристрій. По розмірам він невеличкий. Ми можемо бачити, ну, от, мікрохвильова піч, він, чайник, так. Є бездротова зарядка 15 ватна, айфони, наушники заряджаються. Прикольно. На моєму Xiaomi любимому я не маю. І достатньо зручна ручка. Машинка Лаваза сама проста на одну капсулу, без молока і так далі. Отак вона працює від мережі. Зараз світло є, ми її включили. Ну, в принципі, можна відразу включити приготування. Іде розігрів деякий час. Різниця суттєва з роботи від електростанції. Ось вона прогрілась, пішла працювати. Продавило. Пішло наповнення. Ось ми можемо бачити, як працює вона достатньо швидко, і різниця зі станцією буде достатньо суттєва, щоб це було видно. Все, вона виробилася. Так, і зараз ми повторюємо процедуру, тільки зараз ми беремо таку капсулу Лаваза. Це у нас що? Роса. Закидуємо в наш апарат, закриваємо. Далі запускаємо 72% нашу розеточку. Вмикаємо апарат і дивимося на показники.
Так, пішов запуск. Зараз тримається. Тут все гріється. Ми його зараз вмикаємо відразу, щоб він запрацював. Обігрів проходить на 300. Цього, в принципі, вистачає, все добре. О, зараз вимкнеться, тому що я бачу 420 Вт. Во, пішов пуск. 0. І коли вімкнулось, 250, 50. Пішло працювати, о, до 600 аж піднімається. Ну, тут уже так, тому що обігрів то вмикається, то вимикається. О, 680 було. 726. Ось, і ось такий починається напор. Йому починає не вистачати напруги на все. Хоча вона і ось зменшується, але інколи вона в пік пригає, і тому насос не працює на повну потужність. Але ж робить. Тому тут, я думаю, ну ось. Ну і по цим звукам зрозуміло, що йому тяжко. Тому ми зараз його просто відключимо. Так, зараз ми окремо помучаємо ноутбук і зарядку від телефона. Це у нас ноутбук. Так, зарядка пішла. І споживання 20, 22, 56, 59, 60. Ну, в середньому це 60, 60. І вистачить. Ну, вистачить це ж знову таки. Якщо працювати на ньому з повним зарядком, то вам години 3,5-4 в середньому вистачить. Якщо заряджати, просто підключив, зарядив і працюєш, то 3-4 рази ви зарядите ноутбук. Далі давайте зарядку. От якщо тестувати USB, от ми включаємо цей блок, то включається, але не швидка зарядка. Звичайно. Це якийсь момент прикольний, хоча там написано, що вона може бути. Другий порт також вмикається, але звичайно. Але ж Xiaomi зі своїм стандартним блоком, цим червоним, може заряджатися дуже швидко. USB.
І звичайна зарядка він споживає 7. Ну, це якось грустно. Пішла швидка High Performance і так далі. І тут у нас 42 уже. От це нормально заряджається. Ну, я ж говорю, ця зарядка його швидко заряджає, телефон, і плюс, ну, споживання маємо. USB-C я заряджав цей телефон, ну там не так швидко, там звичайна швидка зарядка. High Performance от це не вмикається. Швидше всього зарядити від блоку. Трішки по жесті підемо. Мікрохвильова піч. Ну, от ми її запустимо стандартно. Вона моргать почала, все окей. Але з запуском, я думаю, відразу в перегруз пішов. Так, ну з чайником я теж впевнений, що нічого не вийде, але чому ні? Так, чайник, поїхали. 400. Все, він даже, ну тут зрозуміло, тому що там поступово мощь возраста, а тут вона відразу. І він просто таку не потягне. Він відразу навіть не намагається її запустити. Тому чайник ми навіть не запустимо. Ну, це логічно. Так, з режимом Power перевіряємо мікрохвильову піч, тому що перший раз я його не включив. І що я можу сказати? Вона працює. Ось, у нас просадка, але продовжує працювати. І приблизно 440-420 вона споживає, але працює. І вона в режимі наполовину, але розігріє те, що вам треба. І от це прикольно. Тому що якщо у вас немає газу, як от, то щось розігріти ви можете мінімально, поки нема світла. І в режимі Power все-таки це перевага. Так, чайник я не буду навіть мучити, тому що він не запуститься, тому що там відразу треба максимальну потужність. Але why not? Зараз ми на режимі максимальної потужності його потушимо. Брат, ти що твориш? Він включив чайник.
І перегрів. Ну, він його не зміг запустити, це як з холодильником. Він починає набирати потужність, але в нього не вистачає. Ну, йому просто треба максимум, щоб розігріти. Якщо максимуму нема, то звиняйте, хлопці. Я все. Так, на деяких відео я бачу, як з цієї станції запускають холодильники. Цього я не дуже розумію. Може, нові сучасні холодильники воно й запусте. 300 шорт. Світло. І <laughs> тільки зажига світло, і вона вирубається, тому що, ну, для цього холодильника запуск треба там 1,2 кВт. Я думав, що вона, ну, так як в характеристиках до 1,2, ну він може і 1,4 взяти при запуску, тому він її, ну, не може в принципі запустити. І як холодильники працюють, ну, може більш сучасні, на сучасних компресорах їм треба менше для запуску, тому що, да, коли він запуститься, він би працював від неї, тому що там при запуску вже 150-200 максимум, то тут відразу перегруз, тому холодильник не варіант. Так, маємо таку світлодіодну ленту TP-Link з Wi-Fi. Зараз в такому режимі світлому, скажімо так, вона 32 Вт споживання, і цього вистачить на 5-6 годин. На цій штуці я, коли ставлю світло, кіт, нормально все? У нас синьо-жовте, а якщо перейти, ось ми перейшли на біле, тут у нас 22 постачання, і такого вже на 8 годин вистачить. Знову ж, це вистачить при тому, що вона заряджена на 76%. Була б на 100, то годин 10 вона би на ньому могла працювати. Що для світлодіодної ленти, напевно, не так уж і багато. Я думав, що вона менше споживає на сам, тому що, ну, є ці гірлянди, які там під павербанками може більше працювати, чим від цієї станції. Ну, але, напевно, це за Wi-Fi цього системи, модуля і так далі. Маємо те, що маємо. Так, ось я включив цю переноску зараз в цей апарат. І у нас підключений там монітор, підключена зарядка ноутбука, підключена зарядка телефона. І що ми маємо? У нас заряджається ноутбук, у нас вімкнений монітор, і у нас заряджається телефон. Причому заряджається швидкою зарядкою максимальною, тому що це Xiaomi, і в нього ця зарядка бере достатньо багато. І при цьому всьому постачання у нас 110, 105 навіть.
Ну, це вже достатньо непогано. От для цього він підходить просто ідеально. Ми на переноски там виключаємо все. От у нас все погасло. Ноутбук тільки залишився. І тут, ну так, тут 0. Зараз ми запускаємо. Так, включився монітор, включився ноутбук на зарядку, включився телефон на зарядку. І в нас от постачання росте, то йде воно десь до 110 максимум, все почало. Ну ось, це у нас вімкнена переноска. Так, роутер він запускає, там 50, десь навіть 30 постачання, але в нас все одно не працює зверху ну, підключення, так? Тому, ну, те, що він запускає роутер, інтернет не з'являється. Тому це чуть-чуть в нашому випадку безглузда річ. Так, і остання річ, яку ми перевіримо, це отакий фен Philips. Він йде максимальної потужності на 2300 Вт. Так, вентилятор ми можемо на другу швидкість. А обігрів? От перша швидкість вентилятора і перша швидкість обігріву. Вентилятор ми можемо? Ні, не можемо. От на першій швидкості обігріву другу швидкість вентилятора ми вже включити не можемо. Перегрузка. Тепер ми знову запускаємося. Але на першій швидкості обігріву і першій швидкості вентилятора все працює, тому висушитися при бажанні ми можемо без проблем. Ну, як показує практика, забирає це відсотків 5-6. Цього достатньо, щоб не мене, звичайно, висушити, тому що, самі розумієте, але дружина сушиться без проблем. Так, а далі що далі? А далі більше нічого немає, тому що телевізора в мене немає. До чого це може привести, я думаю, видно по раші. <laughs> Це не просто безпонтово, а й небезпечно інколи. Тому телевізор ми не перевіряємо, ну, але ноутбук і екран все тягне, і якийсь фільм подивитися можна, але знову ж таки, коли нема світла, все, що вам потрібно, це подивитися фільм, це якось теж. Фен прикольно, що працює, це потрібна річ інколи. Знімаю без світла, тому що, ну, самі розумієте, а коли знімати, коли <laughs> тест на такий апарат. Так, по зарядці у нас яка ситуація? Якщо він стоїть в стандартному режимі, він від 20 до 90% починає заряджати і брати десь 260 Вт. До 20 це буде менше, і після 90 також буде менше. Тому його в ідеалі і для батареї, і для нього, ну, щоб вам було все швидко, тримати в цьому діапазоні. Тобто заряджати До 20, ну, до нуля його не розряджати, тому що це для батареї це не так гарно для, ну, в принципі, для любих батарей. Тому ми його тримаємо в діапазоні 20-90, і він реально, ну, от зараз 0,6 години до повної зарядки. Він реально за півгодини зараз зарядиться повністю, практично. Достатньо довгий шнур маємо, десь приблизно метр точно є, метр 20. Ну і через цей роз'єм воно підключається, заряджається. Якщо включити режим турбо, там буде брати 300 з чим-то, він тоді зовсім швидко заряджається. Це якщо у вас там є буквально 10 хвилин десь ви знайшли розетку, то ви просто підключаєтесь, буквально там за 10 хвилин ви наберете відсотків 50, і в принципі вам цього вистачить зарядити всі свої гаджети. Тому в цьому сенсі, звичайно, крута тема. Ну, для таких задач в наших реаліях, коли там 3 години нема, 3-4 години нема світла, потім є, і у вас є якісь постачальники, які б бажано було заряджати. Ну, той же котел, до нього можна підключити, але пойміть, ну, 260 це Вт, це як безперебійник він буде робити, тому що синусоїда то тут, в принципі, правильно видається, але, ну, його хватить десь година, півтори години він його витримає. Ну, в принципі, це як, скажімо, при критичних ситуаціях, так його можна так використати. Годину все-таки буде тепло. Але все-таки для цього його купляти точно <laughs> нема сенсу. І ще такий прикольний момент при зарядці. В нього це все автоматично проходить, вмикається вентилятор. І він починає сам себе охолоджувати. От звук. Він сам себе охолоджує, і це повинно сказатися на довговічності даного апарата. Ну і ще тут батарея крута, реально заявляється, що вона витримає 2500 заряд-розряд, що, ну, достатньо таки непогано, як по мені. Ну і по висновку, по суті, це велика павербанка, яка дозволяє вам напряму без всяких там тикати в неї розетку і заряджати. Так, ноутбук, вона там години 3-4 або там 3 зарядки. Ну, хто так використовує, я не знаю. Витримує телефон, вона може зарядити разів 10.
Із недоліків, ну, з однієї сторони, наче невелика ємність, і вона достатньо, навіть ця лента її достатньо швидко туше, але він і швидко заряджається, реально швидко, якщо ще турборежим. Тому я би не сказав, що... І знову ж таки, ми зробимо більше акумулятор, він буде, блін, як сотка акумулятор. Тому навіщо таку фігню тягати з собою? Цей компактний, його можна з собою брати там, ну, як він і задумувався. Це в нас зараз в Україні така ситуація, що приходиться <clears throat> сидіти без світла і використовувати його трішки не так. Але ж задумувався він для того, щоб брати його на природу і так далі. От для природи, що ви можете позаряджати всі свої гаджети, в тому числі безпроводною технологією, і підключити навіть якісь пристрої. Ну, знову таки, чайники і так далі ні. Але, ну, той же монітор, навіщо вам на природі монітор, хер його знає. Але, ну, не в тому суть. Так, тому для таких випадків він прям ідеальний. І, ну, кофемашина, ну, вона, в принципі, працює, що ще треба, так? Тому глобально із недоліків таких, яких я не зрозумів, чому через USB мій богоподобний Xiaomi швидко не заряджається. Ну, тому що зовсім не зрозуміло, чому не можна було зробити швидку зарядку через USB. І, та й, в принципі, і все. В комплектації є провід, який панель можна сонячно підключити, але ж це трішки, ну, в мене її нема і навряд чи я її десь зараз нарішаю, так? А машина в мене є, і від машини, поки я там на роботу з роботи, я б його заряджав. А так мені треба інвентор. Ну, вирішити проблему можна, зрозуміло, в мене є інвентор, який я втикаю в прикурювач машини, і в ньому є розетка. Все, я можу його заряджати без проблем. Ну, але все-таки, якби це було в комплектації, було б топ. А так, розмір, потужність, оці всі речі. Ну і ціни, які у нас на ринку, ну, зрозуміло, так, їх зараз можна купити від 18 до 20, ну, практично до 30, ну, хто як муте і яка там гарантія у кого і так далі. Ну, це такий момент зараз, тому що от така ситуація з ними. Ну, але багато зараз не купили, і вони лежать, тому що вже не так потрібні. Ну, якось так. А так, апарат топовий, мені сподобався і буду використовувати, напевно, поки він у мене. Всім удачі!